Так, друзі, всім привіт! Получив я ще одну посилочку. Як ви бачите, у мене лежать на столі ось такі дві ракетниці. сорок третій рік і шістдесят перший. Це німець, а це Совдепія Шпаген. І мені прийшла ще одна посилочка. Зараз подивимося, що тут. Хочу сказати наперед, що цей предметик я взяв дуже за такі нормальні гроші. Скажімо так, це більш макет, ніж працююча машинка. Але тут все оригінальне, все працює, але є дуже такі неприємні речі. Отже, знайомтесь, це ракетниця. Так, дивіться, Вальтер, довоєнна, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Тут все оригінальне. Є ось, зараз спробую показати. Є клейма, куриці німецькі. Ось один, ось другий. Буде огляд. До речі, все працює, все туге. Ось таким чином переламується ствол. Але є тут один дуже великий нюанс.
який перекреслює все це діло, всю цю красу. Ну, я зроблю огляд на L P сорок два, у мене вже є огляд. І на оці дві ракетниці я окремо зроблю відео, розкажу. До речі, ця працююча, ця працююча. Ну, а за цю я зупинюсь окремо. Тому підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім мирного неба і тепла, і води.